Заучування вірша Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Ліплення їжачок. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте, яку загадку я для вас приготувала. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Правильно, це їжачок. А де живе їжачок? Їжачок живе у лісі, а також біля людських осель. Діти, їжачки – це невеликі звірі, які мають поганий зір, але досить хороший слух і нюх. Спосіб життя у них практично нічний. На зиму вони впадають в сплячку. Їжачки а, їдять комах, змій, вужів, а також можуть їсти і рослинну їжу. Спинка та боки їжачка вкриті колючими голками, що дає йому змогу захищатися від хижаків. Носик гостренький, а очі, як намистинки чорні. Вушка маленькі круглої форми. Послухайте вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. З чого пошив їжачок собі піджачок? Їжачок-хитрячок з голок та шпичок пошив собі піджачок. Де гуляє їжачок? І у тому піджачку він гуляє по садку. Що він натикає? Натикає на голки груші, яблука, сливки. Кого запрошує на обід? Правильно, і до себе на обід він скликає цілий рід. Слухайте ще раз віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз розкажіть віршик самі за мнемотаблицею.
Я думаю, у вас все вийде. А зараз я пропоную, діти, зліпити їжачка. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого та чорного кольору, насіння соняха та вологі серветки. Я беру коричневий пластилін, розминаю його, розкочую, роблю кульку, а потім трішечки витягую. І витягую ось так носик їжачку. Беру насіння соняха і роблю йому голочки гостреньким вгору. Не страшна тепер лисичка нашому їжачкові, тому що в нього гострі голочки. А ще треба зліпити носик. Беру чорний пластилін і маленький-маленький шматочок беру і роблю йому чорний носик. І маленькі чорні очі. Діти, подивіться, який їжачок у мене вийшов. Зліпіть і ви. Я бажаю вам успіху і чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!